Екологи твердять, за кількістю зелених насаджень Хмельницький дещо відстає від інших обласних центрів України. Аби виправити таку ситуацію, уже кілька років поспіль санітарну очистку міста доповнюють висадженням молодих дерев. Покращують ситуацію на місцях минулорічної посадки та визначають нові території.
Два роки поспіль у нас була така традиція, коли ми розгортали смітники і насаджували зелені насадження. Це була вулиця Папаніна вздовж заплава річки Кудрянки, вздовж вулиці Папаніна. Там ми посадили десь більше двохсот дерев. І осінню, коли, осінню, коли подивилися, проаналізували, скільки прийнялось, то десь відсотків вісімдесят там прижилось. Кудрянка в нас найбільше має такі перспективи, річка Кудрянка, тому що там багато місць, які можна засаджувати.
Розширяти зелені зони планують у заплавах річок, прибережних смугах, на пустирях. Також забезпечать посадковим матеріалом дитячі садочки, школи та лікувальні заклади.
Сергій Іванович не раз наголошував на те, щоб закупляти саджанці більш пристосовані, які вже будуть два і більше метра, з хорошою кореневою системою, з грудкою землі. От, і в минулому році вже на вулиці Толстого ми так почали таку роботу, і там гарні вже липи посаджені.
Цьогоріч планують саджати дерева, які гарно приживаються у місті. Серед фаворитів – липи, клени та берези. Поблизу шкіл та лікарень з'являться вічно-зелені рослини – ялівець козацький, туя, кущі самшиту та спіреї.
На посадку зелених насаджень сімдесят тисяч, а загалом на озеленення території міста триста дев'ятнадцять тисяч. З них йде двісті п'ятнадцять тисяч на омолодження дерев. Це вулиця Кам'янецька, вулиця Інститутська, перехрестя Молодіжної Інститутської, в районі локомотивного депо, вулиця Кобилянської і парк Чекмана. Там також шістдесят одне дерево заплановано омолодити. І тридцять тисяч передбачили на знесення омели, тому що вона, коли пошкоджує одне дерево, рядишком дерева також пошкоджуються.
Фахівці твердять, незабаром вирішать ситуацію і із озелененням вулиці Перемоги.
Зрізали каштани на вулиці Перемоги. Людям пообіцяли, що там будуть висаджені дерева знову. Хочемо закупити каштани, проте є певні сумніви, тому що вони всі в нас по Україні, саджанці каштанів заболені. Щоб вилікувати каштани від цієї мінуючої молі, треба більше двадцяти євро на одне дерево, але, як показала практика в інших містах, вони не виліковуються. Розглядаємо пропозицію, що, можливо, там посадимо шаровидні клени, вони теж дуже гарні. І знову ж таки, чи осінню, чи весною це буде посадка, ми ще не вирішили. Хочемо біля філармонії підсадити там шаровидні клени.
Аби повністю задовольнити потребу у дошкільній освіті серед населення обласного центру, міська влада щорічно намагається збільшити кількість існуючих груп дитячих садочків.
У дві тисячі десятому році відкрили додатково вісім груп, і це двісті місць. У дві тисячі одинадцятому році шість груп додатково відкрили, це сто п'ятдесят місць. У дві тисячі дванадцятому році відкрили дві групи, це п'ятдесят місць.
Цьогоріч заплановано відкрити ще як мінімум тринадцять груп. Аби зняти напругу у районі Виставка та Староконстантинівське шосе, з міського бюджету виділено сім мільйонів гривень на відновлення садочку номер тридцять шість. Там у вересні мають розпочати свою роботу шість груп, а до кінця року ця кількість може збільшитись до дев'ятнадцяти. Крім того, триває добудова ен ве о номер один. На останній сесії обласної ради депутати прийняли звернення до народних обранців від Хмельниччини з проханням виділення коштів на будівництво вкрай потрібного садочка у мікрорайоні Лезневе. Представники міської влади уже розробили необхідну проектно-кошторисну документацію. Рішенням виконавчого комітету створена комісія, мета якої привести у порядок дошкільну освіту міста, зокрема врегулювати наповнюваність дитячих садочків.
Першим засіданням цієї комісії було прийнято рішення, що всі діти, які проживають в місті Хмельницькому, є мешканці міста Хмельницького, яким виповнилося три роки, ми всіх, незалежно від того, записувалися вони попередньо, чи не записувалися, стояли на так називаємо черзі, чи не стояли, ми всіх забираємо в дитячий садочок.
До трьох років мами соціально захищені, відповідно до законодавства за ними зберігається робоче місце. Якщо ж у родині виникли об'єктивні причини, аби їх чадо пішло у садочок раніше, мають подати відповідну заяву на розгляд комісії.
У першу чергу, незалежно, коли людина звернулася, якщо це дитина-сирота, або дитина позбавлена батьківського піклування, або це багатодітна родина, або це е, дитина, яка виховується в малозабезпеченій сім'ї, тобто отримує е, соціальну, через управління праці соціального е, захисту е, допомогу через державу. Ці беруться без черги.
Головне, аби все було чесно та прозоро, стверджує заступник міського голови. Для цього на офіційному сайті управління освіти розміщено облік дітей на влаштування в дошкільні навчальні заклади. У згаданому управлінні щовівторка з дев'ятої години до вісімнадцятої здійснюють прийом громадян щодо влаштування дітей в садочки. Запис малечі ведеться щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої години в приймальні. А віднедавна за дорученням міського голови завітати на прийом до представників освіти можна у Центр надання адміністративних послуг у понеділок та четвер з дев'ятої до тринадцятої години.
Хмельничанка Марина Бех професійним спортом займається уже шість років. До душі їй припала легка атлетика. У найближчих планах дівчини потрапити на юніорський чемпіонат Європи, хоча здобутими перемогами теж пишається.
Недавнє моє досягнення – це був особистий результат в приміщеннях шість сорок три, який я покращила в Києві. Ну, напевно, все-таки найважливіше моє досягнення було це е, Європа.
Е, Олімпійський фестиваль. Я там здобула перемогу. Це, звичайно, приємно. У місті намагаються якось підняти спортсменів, допомогти їм. Але, як ми вже сьогодні говорили, це було б, я вважаю, для легкої атлетики було б саме приємне, це, звичайно, якби зробили стадіон.
Марина за підсумками минулого року ввійшла до десятки кращих спортсменів Хмельницького, котрих удостоїли стипендії міської ради. Від березня до грудня поточного року вони будуть одержувати щомісяця п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплати. Останніми роками стипендіатами частіше стають дівчата, мабуть, демонструють кращі досягнення у спорті, хоча й юнаки не пасуть задніх.
Навіть в цьому році ці спортсмени почали покращувати свої спортивні результати. Так, Павло Олійник, всі ми прекрасно знаємо, став чемпіоном Європи з вільної боротьби. В десятці кращих спортсменів є перспективні спортсмени, на які ми надіємося, що вони будуть приймати в Олімпійських іграх. Це і Катерина Григоренко лижі, це і наші гімнасти, це і вільна боротьба, я вже сказав, веслування на байдарках і каное. Тобто є контингент спортсменів, які дійсно можуть претендувати на олімпійсь... в збірну команду України для участі в Олімпійських іграх.
Традиція відзначення кращих спортсменів Хмельницького персональними стипендіями міського голови виникла п'ятнадцять років тому. Таким чином, місцева влада відзначає досягнення кращих у спорті, адже саме вони прославляють столицю Подільського краю в Україні та за її межами.
Наша мета – максимально залучити кількість дітей. От, я думаю, що черговим десь от, ну, тиждень-два врегулюється питання, епіцентр викупляє ФОК Вадвіса. Ще, ще таким чином вже будемо знати, що ще те приміщення буде збережене. Результати тільки там, де спортсмен виклався і тренер виклався. Ну, в першу чергу я вам дякую, велике спасибі за цю працю.
Міська комісія з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції провела чергове засідання. На зібранні обговорили план роботи на поточний рік. Незабаром у місті мають намір затвердити програму протидії поширенню туберкульозу.
Програму вже ми написали, програма зараз знаходиться, должен підписати фінансове управління, тому що деякі там видатки на програму по протидії туберкульозу. Значить, і потім, я думаю, що не пізніше, ніж на слідуюче, на одинадцяте число цього місяця, ну, постараємося на цей місяць винести цю програму на виконавчий комітет і потім на сесію, щоб затвердити, і так як обласна програма є, щоб ми працювали.
З-поміж іншого, у програмі передбачили кошти на придбання рентген-апарату, туберкуліну та щорічне проведення рентген-діагностики.
Ветеран Великої вітчизняної війни Іван Якович Безпалько відзначив дев'яностоп'ятирічний ювілей. З днем народження поважного іменинника привітали представники влади та ветеранської організації.
Прийміть вітання з ювілеєм таким. Ну і хотілося сказати і наголосити, що тільки Господь Бог може дати стільки років прожити. А якщо стільки прожили, то, мабуть, ви людина чесна, справедлива. Пройшли ви і війну, відбудову.
Для Івана Яковича війна розпочалася ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Служив на Далекому Сході, був зв'язківцем. Після війни займав посаду начальника зв'язку штабу цивільної оборони Хмельниччини. Сьогодні Іван Якович на заслуженому відпочинку, активно займається громадською роботою. Впродовж трьох років збирав інформацію для міської книги пам'яті. Каже, головна його опора та гордість у житті – рідні – син, онуки та правнучка.
Он научил всему. Научил жить, научил любить, научил э, служить, научил работать. Все научил.
У свої дев'яносто п'ять Іван Безпалько бадьорий та активний. Зізнається, секрет довголіття простий.
Где-то лет тридцать пять ходил в парную. Не в сауну, а в парную с веником. Каждую субботу на первый пар. Ну и физзарядку немножко занимался. И потом, ну как сказать, не раскисал.